Всім доброго дня. Сьогодні починаю свою роботу в десять тридцять. М, Начистив, намив, начухав машинку, порожки, панельку. Е, Снаружи так просто збив там від старого вчорашнього болота. М, І запустив уже Uber, запустив Bolt. Коефіцієнтів ніяких немає. Е, вісім три вісім, певно, прийдеться запускати. Все ж таки. Учора в цей час е, були коефіцієнти, сьогодні їх немає. <clears throat> Так, дивимося. Сьогодні четвер. Четверг рахується, до речі, <clears throat> попри все, е, те, що це теж е, звичайний будній день, але четверг е, все ж таки якось рахується самим таким <laughs> тухлим днем в таксі. Е, Під'їхав я до цього світлофора і взяв замовлення по Uber. До речі, ось воно е, за поворотом, десь там, де, е, де шок бивший. Непогана подача. Е, їхати десь теж кілометрів п'ять, здається. Забираємо людей. Висадив я хлопчину. Дивіться, який прикол ще. Е, значить, висадив я його тут, а наступний клієнт ось тут. Ха. Представляєте? Сабарівське шосе, це ж не то, що. Це, звісно, прикол. По Uber так повезло, но, но я дивлюсь туди і там щось нікого немає. Хоча їхати туди, в ту сторону. Ну, під'їдемо туди, може, там зараз хтось вийде. От бачите, тут нікого немає, а геомітка знаходиться позаду мене. М, ну, я схиляюся до показань геомітки, напевно, все ж таки. Так як геомітка показує реальне місцеположення клієнта, а точку він міг поставити або раніше, або пізніше. І, типу, вона може не співпадати. Так. Дивимося. Немає вже точки зовсім. Ну, це нас не лякає, так як ми вже це замовлення прийняли. Якщо нікого тут не буде, то ми е- зможемо відмінити його і покласти компенсацію на кишеню. Нема нікого. М- А можливо, ось там толпа людей стоїть, і оце вони. Давайте я під'їду туди, тому, тому що там мелькала оця геолокація, а зараз вона не мелькає, але є якісь люди, і вони дивляться сюди. Тобто, воз- можливо, це мої клієнти.
Да, відвіз я тих хлопців, там оця толпа, це і були мої клієнти. Щось в них там з геолокацією не, не вдалося. Е, значить, дивіться, залітає ось таке замовлення із фуршета, я так розумію, ну, бившого фуршета, е, на зоопарк, який знаходиться на Тарногородського. Вартує це замовлення сто тридцять п'ять гривень. Я так розумію, що е, воно було прораховане boltом через окружну. Ось через весь цей гак здоровезний. Ми поїдемо з вами по місту. Тим самим проїдемо десь вісім кілометрів, можливо дев'ять. <clears throat> І зекономимо трошечки, е, получається, ну, може, не зекономимо палива, але статистика кілометр за, за гривню, то зекономимо. Так, що, що я ж сюди поїхав? Мені треба було просто розвернутися. Блін, чого ж я сюди поїхав? А, добре, поїдемо низом тоді на фуршет. Дивіться, друзі, розкриваю секрети, як пользуватись boltом чи uber. Якщо ви викликаєте з цієї місцевості, а вам треба на Київську десь або в ті райони, і воно постійно перераховує маршрут через окружну. Ви просто берете і в додатку ставите проміжну точку, наприклад, на набережному кварталі або десь на Соборній. І тоді це замовлення буде е, не через окружну, а через місто. І десь на гривень тридцять дешевше. Я розумію, що я роблю це собі, типу, в мінус, але в плюс буде моя кармочка. <laughs> Напевно. <clears throat> Так. Шукати будемо ми зараз Аліну. Надіюсь, ми її бистренько знайдемо. Відвіз людей в зоопарк. Беремо замовлення, їдемо на Немировське шосе. Такий прикол був. Їхали, виходить, дві мами і з дітьми. В одного із дітей, років шість-сім йому, йому в нього день народження сьогодні. І оце ж вони їдуть, виходить, в зоопарк.
Але він про це не знає. Їдемо по Соборній, коротше, і лунає тривога. І вони мене питають, е, а що у вас тут закривається, не закривається, бо вони, походу, з іншого міста. Е, коли тривога закриваються, всі оці там магазини і так далі, я кажу, ну, не знаю, зоопарк може закритися, може не закритися. Малий почув, що зоопарк. Каже, ма, ми що, їдемо в зоопарк? Вона каже, ні, не їдемо ми в зоопарк. Він каже, ма, ми їдемо в зоопарк. Блін, ми що, їхали в Вінницю, каже, щоб їхати в зоопарк, каже. Блін, каже, я не хочу в зоопарк. <laughs> Коротше, такий нехочуха. Шість років йому зробили, типу, сюрприз, а він забракував, взяв все. Коротше, вийшли вони в цьому зоопарку. Люди там стоять на вулиці. Напевно, во время тривоги там нічого не працює. Так що такий собі <laughs> нього, коротше, початок день народження. Да. <clears throat> Так, а де це нам тут наліво зараз повертати, напевно? Да, наліво. Відвіз я людину до Ощадбанку біля масложиркомбіната. Взяв наступне замовлення по вулиці Привокзальній. Не там, де базарчик, а там, де в сторону Бучми їхати. Не пам'ятаю, куди приведе мене це замовлення. Будемо бачити далі. Приїхав я на ендокринологічний центр. Ендокринологічний центр. Е, одразу взяв замовлення з Ботанічної чотирнадцять. Показує нам, що можна поїхати зараз прямо е, наліво, отут прям. Но там стоїть, скоріше всього, е, брама, яка закрита. Вона буває відкрита, да. Но я навіть не хочу перевіряти, якщо чесно, зараз. Я просто трошечки об'їду. Тут буквально небагато. І поїду тудою. Bolt буває обманщиком таким, бачите? До сих пор малює, що треба їхати туди. А щоб я не був, е- типу, місцевим, то що <laughs> їхав би туди, тому що так показує Bolt.
І так і він не перехвачує маршрут, який нас приведе. Ось нам треба повернути тут наліво. Ну, колега. Тільки це колега, який я не знаю, що він взагалі заробляє. Якщо я нічого не заробляю, то він взагалі. Так. Так і до сих пор не перехватився маршрут. Хоча я знаю, що ми приїдемо чітко туди, куди треба. Е, В якомусь із відео я показував, як можна проїхати до сервісного центру е, із порушенням правил. Тобто проїхати через, е, м, получається, односторонній рух метрів п'ятдесят. Ну, зараз я би показав би я вам, як об'їхати, але щось не дуже я хочу. Саме головне не попастися жандармам на цьому повороті. Але завжди є якась можливість сказати, що я виїхав з цього двору, там, що я тут живу і так далі. Добре, забираємо людину і їдемо. Ох, поїхав Volkswagen. Так цокотить, е, цокотять клапана чи гідрики, чи ще щось, як будто там зовсім немає масла. <clears throat> Так. Значить, підрахував, що я, що вдалося заробити за сьогодні. Е, працював я дві з половиною години. Е, взяв останнє замовлення я на автосалон «Шкода», розвернувся і зараз поїду прямо собі в Стрижавку. Е, да, сьогодні малий такий короткий день, четверг. М, шістсот гривень грязними. Мінусуємо п'ятнадцять відсотків, це буде десь п'ятсот двадцять. Потім проїхав я, е, десь шістдесят кілометрів, це сто двадцять. Тобто чотириста гривень чистими кладемо на кишеню і вертаємось у Стрижавку. Так що, друзі, до завтра. Завтра п'ятниця, п'ятничні пробки, привіт. А післязавтра, в суботу, певно, трошки попрацюю довше, е- і поміняємо ма-, масло. Вже, вже підходить пробіг. Е- і потрібно це зробити рано чи пізно. Так, добре, друзі, до завтра.